Усім, друзі, доброго дня. На днях були в Епіцентрі, там багато завезли цибулькових. Глаза розбігаються, втерп, ну, вдержаться, отримати себе в руках не так легко. Я дещо маленьке собі купила, купила такі білі мускарі. Я давно мріяла білі, адже на сайтах у них, на них ціни такі великі. Ось, купила отакий нарцис. У мене вже є три луковиці такого нарциса. От, я хочу в другому місці посадити, тому що його розмножити, розмножувати ще ранувато, а він дуже гарно виглядає, він невеличкий і такий схожий на хризантемку. І отакі тюльпани ботанічні купила, друзі, теж хочу посадити у кам'янисту свою, такі доріжка в мене з кам'янців. Я вже показувала, яку діляночку я переробила. І там застелено маленькими камінцями. А зараз, друзі, покажу вам, яку велику роботу мені зараз прийдеться зробити. Друзі, оце зараз стою на такій маленькій діляночці, бачите? І зараз висаджую лілії. У мене був цілий тазик оцих лілій різних сортів. Вони в мене перемішалися, я тепер не знаю, де який. І треба висадити, щоб влітку їх можна було з квітами перенести на постійне місце. Ну, а залишки потім продам, друзі. Оце таку велику роботу я зараз роблю.
Друзі, лілії досадила і на ту діляночку повисаджувала саджанці, черенки, верніше, які вже вкорінилися в мене з троянд з моїх. Там сонячна така діляночка. По ходу хочу, друзі, показати. Дивіться, як в мене квітне <laughs> маленький такий, бачите, сукулентний. Сукулентна рослинка така. Дивіться, квітне, і, мабуть, запах у неї гарний, бо дивіться, що на ній, на ній роблять оці оси, чи бджіли, чи я не знаю, що це. Туди заліз який бур'янець. Оце у мене, друзі, оцей бур'янець по всьому участку, я з ним борюся, і його тільки викопувати треба з корінням. У нього дуже таке, як морква з коріння, стержневе. Оце дивіться, якими свічками воно квітне. Дуже гарна рослинка. Хочу зараз показати, які фарби у мого осіннього садочку. Оце, друзі, барбарис, який я пересаджувала сюди, сюди зеленим. Це карликовий сорт. Дивіться, яке в нього зараз помаранчеве забарвлення. Помаранчеве, таке ярке, таке гарне. Колір зовсім змінився. Зовсім не той барбарис, який я сюди садила. Я вроді друга рослинка, дуже гарно. І оця туєчка теж набрала багато жовтих кольорів, друзі.
Зараз е, е, пересаджувала ще свою улюблену троянду Черігіол. Оцю, яку я розповідала, вона була близько так до заборчику, і гілочки у неї впиралися туди, не дуже гарно було. А тепер і оця хвойна рослинка буде так свободніше їй буде рости. І оця троянда, я думаю, оцю діляночку усю своїми гілочками займе. Я думаю, буде непогано. Дивіться, друзі, зацвіли маргаритки.
<laughs> Такі гарні, як ромашечки манюнькі. І отут бордюрчиком я висадила рожеву герань.
Багато трояндочок вже повідквітало, я вже позрізала. І вони зараз поміняли свої кольори. Дуже, ну, зовсім другі троянди, <laughs> не такі, які були весною. Друзі, я зараз у старому садочку не можу не показати вам свою гортензію черешкову. Вона зараз <laughs> золотиста. Така гарна, красива, дивіться, велика. Дуже гарно зараз виглядає. Такі кольори, осінь, дуже багато яскравих кольорів. І барбариси, і гортензії у мене є деякі, понабирали такі забарвлення на листях, бордово-жовте, таке гарне. Пінісетум, дивіться. Він так посіявся за ці два роки. Раніше я за ним такого не замічала. А зараз дивіться, що робиться. Навесні буду вже викопувати, розсаджувати оці діточки оцього пінісетуму. Друзі, зараз покажу ще одну діляночку маленьку, який в мене, як кажуть, дитячий садочок. Дивіться, оце усе тут засаджено рослинками, які підуть на продаж. Отут у мене декілька сортів хризантем, які я придбала у тому році. Вони на підрощуванні тут ростуть. Отака, дивіться, дуже гарна. Мені вона дуже подобається. Я ще у цьому році купила таку, тільки трохи світліше. Потім ромашковидна, отака біла, ромашковидна, отака жовта. А це моя, вона ще не квітне, бордова, з такою салатовою серединкою. А зараз, друзі, покажу мою улюблену хризантемку. Я її дуже обожнюю, вона дуже гарна. У неї, дивіться, які маленькі хризантемки, ну їх так багато. Вона чомусь раніше квітла, ну, набагато раніше, а зараз чомусь, дивіться, вже осінь завершується, а вона тільки починає квітнути. Не знаю, може, погодні умови на неї так повлияли. Отакий кущик в мене. Отам в углу хризантему, вона зовсім ще не квітне. Тут анемони у мене треба обрізати. Спірейку я вже обрізала, друзі. От так от на сьогоднішній день у моєму старому садочку.
Друзі, зараз у своєму молодому садочку, тут де що поряд, ну, де так наводю порядок, теж пересаджую і хочу показати, оце завершує цвітіння моя трояндочка горщикова. Бачите, які в неї гарні трояндочки, манюнькі. Вона все літо квітло, тільки відквітла перша хвиля, обрізаю, і друга хвиля почала. Така гарна трояндочка. Не знаю, друзі, ну, залишати її у горщику чи висадити в землю. Мабуть, буде вона зимувати в мене в горщику. Тут у мене були такі переробки. Я е, убрала від ціля ялівець. З-під цього ялівця убрала ще один ялівець. Це ще підстригти не вспіла, друзі. Отут убрала, як ви бачите, хто пам'ятає, були троянди. Я повбирала троянди. Тут велику, велику троянду теж. Бачите, тут була велика троянда, я її убрала, сюди пішла маленька е, туєчка, е, ну, шарикова така. Буде, тут буде такий бордюрчик із шарикових таких туй. Буде жовта, зелена, жовта, зелена, різноманітна така. А тут, друзі, дивіться, у мене барбаріс і набирає колір, який гарний. Теж з таким помаранчевим листочком. Дуже такий непоганий. Ну тут такий затишок, тіньочок. І він, мабуть, не може зібрати всі свої яскраві кольори, тому що тінь тут заважає йому. Тут усе готується до зими, друзі. Оце моя азалія. Я дивлюся так у пазухах у неї, тут будуть бутончики, дивіться. Вона, мабуть, там вже заклала на наступний рік бутончики. Буду все вкривати. Не знаю, як цією зимою. Мені казали, ну, дві зими треба вкривати, потім не треба. Ну, не знаю, мабуть, буду вкривати, тому що мені якби жалко, якщо вона підмерзне. Колокольчик портеншлага, портеншлага. Зараз опять частично вибросив свої квіточки. Такі куртинки стали плотні, така вона збилася, мабуть, треба її розсадити по садочку. І, друзі, хто пам'ятає, тут у мене росла троянда гейша, вона була дуже розлога. І тому вона відціля пішла. І тут я виписала ще одну таку карліковий сорт ялиночки. Одна у мене вже росте, бачите, ну це другий такий сорт, а це буде ще одна. Мені хотілося так, щоб вони е, поруч були. А між ними я посадила таку мілкоквіткову трояндочку. І я <laughs> повторюю е, про цю трояндочку Зефері, друзі. Це, не знаю, вона мені так подобається. Ви подивіться, усе вже таке темне, тускле, а вона, дивіться, ой, тут у мене Ельвіни зів, він сам посіявся. Дивіться на ці кольори. Дуже гарна трояндочка.
Я не дочекаюся, коли вона розростеться і займе оце все місце. Ну, друзі, маленьке моє відео підходить до кінця. Зараз підемо в хату, я вам покажу одну мою нову рослиночку. Друзі, на завершення хочу трошки пробігтися по, по рослинкам на своєму балконі. Тут, як завжди, все непогано виглядає. Ось, хочу показати свою нову рослинку. Бачите, за вікном я вже показувала, ми утеплюємо балкон, і тому туйки зв'язані ось стоять, як солдатики такі. І багато сонця зараз доходить сюди, заходить на балкончик. Друзі, з'явилася у мене, з'явився у мене такий новий хлорофітум. Мені давно хотілося такий сорт, і це на ринку жіночка, як вгадала моє бажання, принесла мені отакий хлорофітум. Вона каже, він себе не дуже добре у неї почуває. Бачите, такі кінці на листях негарні, такий не дуже гарно виглядає. Каже, може, у тебе він піде рости. Я його пересадила у такий горщик гарний. Ось, буду сподіватися, що все буде з ним гаразд. І з'явився у мене ще от такий коліус. У мене колись був такий сорт. Він дуже гарний, зараз сонця малувато, а на сонці він такий, у нього різноманітні такі кольори на листях. Багато орхідей перенесла туди до мами в хату. Ось їм там, мабуть, буде получше, ніж у мене на балконі, бо світло маловато їм. Буде квітнути оце у мене манюнька орхідейка. І заквітла, друзі, у мене красандрочка. Вона, коли велика, я бачила таку рослинку, вона постійно квітне. Там у мене дві рослинки посаджено в один горщик. Навесні мені принесли таким маленьким череночком, бачите, і вже яка величенька, вона боліла, на неї щось нападало, постійно її оприскувала. Ну, нарешті вона вже гарно себе почуває, і я думаю, що будемо з нею дружити. Зараз установлю свій хлорофітум. Багато рослинок міняю місцями. Одні до матері підуть, другі залишаться тут. Тут, як завжди, все по-старому. Мої маленькі рослинки непогано себе почувають. Ось. Так що на цьому буду, друзі, завершувати своє відео. Усім пока, до нових зустрічей!